Вітаю вас! З вами Екостав і ми з України. Продовжуємо будувати ставочок на Полтавщині. Загальний розмір цього ставочка приблизно чотирнадцять метрів на сім з половиною. Зараз ми вже, як бачите, вимиваємо стіни і будемо наливати воду. Сходинки забетонували з-під низу і поклеїмо коврики. Це місце залишили, обкладемо камінцем для німфей, красиві німфеї. Стовпчики зробили для водоспаду. Ось так виглядає збоку ставочок. Вже двадцять дві тони щебню висипали і ще фура чекає. Засипемо, піднімемо рівень і висадимо рослини в щебінь. Приблизно сорок квадратних метрів загальної площі – це рослинна зона фільтрації. Також є ліхтарики, по периметру замовив заказчик ліхтарик. Дякую за ваш.